У ніч на 18 жовтня у Вигодській громаді, що в Калуському районі, трапилась смертельна аварія. Загинув 20-річний водій.
Водій автомобіля «Пежо Експерт» рухався ґрунтовою дорогою з населеного пункту Вишків до Сеничів. Керманич, здійснюючи маневр повороту, не впорався з керуванням та з'їхав з дороги. Опісля автомобіль здійснив декілька перекидань, упавши на лівий бік.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди керманич «Пежо» загинув на місці події, а пасажира 2000 року народження доставили до лікарні. Вони обоє місцеві мешканці.
Слідчі обласної поліції встановлюють усі причини автопригоди у межах досудового розслідування, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, зокрема, бути уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань.
Водночас поліція звертається до пішоходів. У темну пору доби важливо бути вкрай уважними та одягати світловідбиваючі елементи на одяг, щоб бути помітними для водіїв. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.